Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Харламов Сергій Васильович народився 9 січня 1965 року в селі Мар'ївка Полтавського району Полтавської області. Після закінчення школи здобув кваліфікацію техніка-металурга в Комсомольському гірничо-металургійному технікумі. Після проходження строкової військової служби продовжив навчання в Ленінградській морехідній школі, а потім 4 роки працював матросом-мотористом далекосхідного морського пароплавства. Працював на різних підприємствах, працював у органах внутрішніх справ міста Комсомольська, нині Горішні Плавні. Паралельно навчався у Кременчуцькому університеті за фахом автомобілі та автомобільне господарство. Із 2010 року працював технічним експертом в товаристві з обмеженою відповідальністю «Трансавтодіагностика», головним державним інспектором Державної інспекції України з безпеки на морському та річковому транспорті. Із 2013 року знову працював на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті на дробарно-збагачувальній фабриці. У 2016 році отримав посаду майстра основної виробничої дільниці збагачення. 5 березня 2022 року був мобілізований до лав Збройних сил України, мав звання головного сержанта. Загинув 10 серпня 2022 року біля населеного пункту Кузьминівка Бахмутського району Донецької області. Нагороджений посмертно орденом за мужність третього ступеня.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!